З висот в багнюку падали кумири, не винесши реалій прямоту, і в'яло й гасло все, що доти жило, і вірило наївно в правоту. О кольори й відтінки невідомі досі, непізнані широти й світи, вивчаю вас, наскільки я у змозі, й шукаю знаки в царстві пустоти. Що зберегти, а що забути необхідно, щоб далі йти, щоб просто далі йти. І з нами грають в гру, яку не видно, і переможців в ній нам не знайти. Лиш переможе той, хто осторонь стоявши, надмірно й хтиво мовчки споглядав, ні відчаю, ні жалю не зазнавши, звисока глядів вниз, хоч дещо знав. Аїда царства вибралось назовні, панує морок, страх і крик мерця. Любов'ю й вірою серця свої наповніть, ну а що тим, чиї не б'ються вже серця? Тремтить земля, ховає очі небо, підняти не відважиться повік. Казок брехливих нам уже не треба, цей час запам'ятається навік.